Усе почалося ще до світанку, коли над північними водами Балтики стояла тиша, така глибока, що навіть відлуння хвиль здавалось притлумленим. Ніхто не здогадувався, що ця тиша була лише коротким вдихом перед бурею, що ось-ось мала прорватися крізь небо. На годиннику було п'ять тридцять, коли над Невою раптом з'явився перший гул, спочатку тихий, схожий на тремтіння повітря, а потім усе гучніший, поки не перетворився на єдиний пульсуючий ритм. Здавалося, що сам простір задрижав. Це був не літак і не одинокий апарат, це був рій. Десятки українських безпілотників, створених у глибокій тіні військових лабораторій і зібраних на базах, про які ніхто не чув, здіймалися в повітря. Їхні маршрути пролягали через Балтійське узбережжя, крізь густий туман і над холодними хвилями. Усе виглядало як частина якогось незбагненного плану, надто чіткого, щоб бути імпровізацією. Вони летіли не для демонстрації сили, вони несли мовчазне повідомлення. Десятки очей у російських командних центрах в одну мить побачили, як на екранах засвітилися десятки цілей. Сигнали лунали з різних напрямків, і системи протиповітряної оборони миттєво ожили. Гармати, ракети, радіолокаційні установки – усе одночасно прокинулося від сплячки. Однак у небі, що розривалося трасерами, ховалася хитрість, якої ніхто не очікував. Це не була атака заради руйнування, це була стратегія, спланована до найменшої деталі. Поки російські оператори в паніці намагалися розрізнити справжні цілі серед десятків приманок, інші апарати вже прослизали далі. Над Фінською затокою, серед бризок і диму, дрони рухались так низько, що їх не могли відстежити навіть найсучасніші радари. Вони зливалися з морським шумом, і з вітром, і з туманом. І саме тоді, коли російські П П О відкрили шквальний вогонь, усе почалося по-справжньому. Перші вибухи ще не були руйнівними. Це були сигнали, короткі удари по радіолокаційних вузлах, які лише глушили зв'язок. Потім у гру вступили інші сили – ракети, що йшли на надзвуковій швидкості, змінюючи напрямки, ухиляючись від перехоплень. Усе виглядало як добре розіграна симфонія з хаосу, у якій кожен рух мав своє місце, а кожен вибух – свій ритм. На екранах зникали позначки, командири втрачали контроль над секторами. І поки російські системи намагалися відновити порядок, українська стратегія лише розкривалася. Це була не просто повітряна операція, це був сигнал, що старі правила більше не діють. Технології, які ще кілька років тому здавалися фантастикою, тепер визначали реальність. Глядачі, які стежать за цією історією, мають знати – ми лише на початку. Те, що сталося цього ранку, це не випадковий інцидент і не короткий напад. Це початок нової ери, у якій навіть найпотужніші системи оборони можуть перетворитися на паперові фігури перед натиском розуму, технології та волі. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше.
Підпишіться, щоб не пропустити наступну частину. Саме там ви дізнаєтесь, що насправді сталося після того, як небо над Петербургом спалахнуло. Коли перші хвилини атаки перетворилися на години, стало зрозуміло, це не був короткий рейд, а багаторівнева операція, спланована з математичною точністю. Над Санкт-Петербургом стояла густа завіса диму, у повітрі змішалися запахи пального, металу та гару. На горизонті ще блимали спалахи вибухів, а вулиці міста застигли у тривожній тиші. Здавалося, ніби час зупинився, але насправді все лише набирало обертів. У цей момент у повітря піднялися українські винищувачі Міг двадцять дев'ять, що вилетіли з північних баз, де ще напередодні панувала абсолютна тиша. Вони не йшли напряму. Маршрути проходили зигзагами, використовуючи залишки електронного хаосу, який залишили після себе перші хвилі дронів. Висота не більше п'ятнадцяти тисяч футів, швидкість гранична, а ціль була лише одна – удар по паливних сховищах, які живили оборонну інфраструктуру міста. Перший вибух стався на території промислової зони на півдні Петербурга. Звукова хвиля пройшла через кілька районів, вибиваючи шибки в будинках. Палаючі резервуари здійняли у небо вогняні стовпи, які злилися у єдину заграву над містом. Полум'я піднімалося на десятки метрів, і навіть через телевізійні камери, що встигли зафіксувати кадри, було видно, це не локальний інцидент, це катастрофа стратегічного масштабу. Поки місто ще не встигло отямитись від перших ударів, із заходу прилетіли високоточні ракети «Хаймарс», модифіковані під дальність понад шістдесят кілометрів. Їхні траєкторії були майже ідеальними, настільки точними, що навіть російські аналітики не могли повірити у побачене. Цілі – склади боєприпасів поблизу порту, де зберігалися снаряди для артилерійських батарей, розгорнутих уздовж берегової лінії. Один за одним ці склади вибухали, породжуючи ланцюгову реакцію, що прокотилася від гавані аж до внутрішніх районів. Пожежі спалахнули одночасно в кількох місцях, створюючи враження, ніби все місто охопив вогонь. Чорний дим клубочився над портом, стовпи полум'я піднімалися так високо, що, здавалося, небо з'єдналося із землею. Російські військові намагалися відновити координацію, але системи зв'язку працювали нестабільно. Радари втрачали сигнал, а командири не мали змоги синхронізувати дії. На аеродромах Пушкіна та Левашова в повітря піднялися Су тридцять п'ять, спробувавши перехопити українські літаки, але втручання засобів радіоелектронної боротьби з боку України зробило це неможливим. Потужні хвилі глушіння перекривали частоти, навігаційні системи зависали, а сигнали розсипалися на хаотичні імпульси. На півночі Карельського перешийку працювали українські комплекси, які знищували будь-який канал зв'язку між російськими підрозділами. Поки у повітрі тривали хаотичні маневри, під землею в командних бункерах панувала паніка.
Передавалися суперечливі накази, одні частини відступали, інші, без зв'язку, стояли на місці, не розуміючи, що відбувається. На екранах у штабах суцільний хаос, десятки сигналів, сотні хибних цілей, а серед них справжні удари, які неможливо було спрогнозувати. І саме в цей момент, коли місто вже втратило координацію, почалася наступна фаза. З боку фінського кордону під покровом густого лісу рушили українські сили спеціальних операцій. Їх супроводжували дрони-розвідники, які передавали картинку у реальному часі. Кожен рух ворога був під контролем. Головна ціль – знищення радарної станції на північ від міста, що з'єднувала мережу з батареями С чотириста. Бій був коротким, але бездоганним. Через кілька хвилин після прибуття на позиції пролунав вибух, і величезна антена впала, перетворюючи радіолокаційне поле на руїни. Відразу після цього інші групи активували електронні перешкоди, повністю позбавивши російські системи можливості вести прицільний вогонь. На півночі Петербурга раптово запала радіотиша. Жоден сигнал не проходив, а батареї С чотириста залишилися без керування. Водночас на трасі, що веде до Мурманська, російський конвой, який віз боєприпаси та підкріплення, потрапив у засідку. Вибухи перекрили дорогу, а вузький проїзд між лісами перетворився на пастку. Колона згоріла майже повністю, і саме тоді стало зрозуміло, що північна артерія постачання відрізана. З кожною хвилиною втрати зростали, а зв'язок між підрозділами зникав. Військові частини, що залишилися у місті, діяли ізольовано, не знаючи, що відбувається навколо. У цей час українські сили почали просування ближче до передмість, обходячи укріплення і обходячи вогневі точки, використовуючи інформацію від безпілотників. До світанку російські командири зрозуміли, що ситуація виходить з-під контролю. Вони намагалися організувати контратаку за допомогою артилерії, розташованої за двадцять кілометрів від міста. Але удари йшли всліпу. Снаряди вибухали у полях, у покинутих районах, тоді як реальні цілі залишалися недосяжними. У небі над Петербургом усе ще літали уламки знищених дронів, а дим від палаючих складів змішувався з ранковим туманом. Вогняні відблиски відображалися у воді Неви, створюючи моторошну ілюзію, ніби саме місто горить зсередини. Коли російські канали вперше повідомили про подію, у тексті було написано лише одне речення: «Невідомі об'єкти атакували промислову зону Петербурга». Але через кілька годин стало очевидно – невідомі об'єкти мали цілком відомий підпис. І тоді в Кремлі вперше пролунала фраза, яку ніхто не хотів чути: «Ми втратили контроль над повітрям».
Однак на цьому все не закінчувалося. Попереду було ще більше. Наступна фаза мала змінити не лише хід операції, а й саме уявлення про те, як виглядає війна у двадцять першому столітті. Залишайтесь далі. Попереду найнеочікуваніше. Небо над Петербургом усе ще тремтіло від жару, коли світанок нарешті пробився крізь густу димову пелену. Те, що ще кілька годин тому здавалося ніччю, перетворилося на похмурий день, день, який Росія запам'ятає надовго. Уламки металу лежали на дахах будівель, паливо витікало з розірваних резервуарів, а у повітрі стояв важкий запах гару, змішаний із тінню страху. Люди виходили на вулиці, не розуміючи, що відбувається, і дивилися на горизонт, який світився червоно-помаранчевим полум'ям. Пожежі тривали всю ніч. У районі порту вогонь не піддавався жодному контролю, палаючі склади вибухали один за одним, створюючи гул, схожий на глухе биття серця. Металеві конструкції згиналися, як віск, а полум'я піднімалося вище за будівлі. Розриви паливних цистерн нагадували вибухи снарядів, які котилися ланцюгом уздовж берегової лінії. Вогонь перекидався на склади, ангари, стоянки техніки, знищуючи все, що ще залишалося функціональним. Саме в цей момент, коли здавалось, що масштаб руйнування вже досяг межі, почалася нова хвиля – удари по північних паливних комплексах. З боку Карельського перешийку на великій висоті з'явилася нова група дронів «Камікадзе». Вони летіли низько над водою, використовуючи залишки туману, який вкривав озера та річкові долини. Радари, осліплені попередніми електронними перешкодами, не бачили нічого. Перший удар прийшов о п'ятій сорок дві ранку. Вибух настільки потужний, що його відчули навіть у центральних районах. Величезна вогняна куля піднялася на кілька тисяч футів у небо, перетворюючи передмістя на палаючу зону. Наступні безпілотники заходили один за одним, немов по розміченому коридору. Кожен потрапляв у ціль з точністю до метра. Через десять хвилин половина паливного сховища була знищена, резервуари розірвані, а пожежа охопила прилеглий парк техніки. Вибухи прокотилися крізь майданчики, де стояли бронетранспортери, вантажівки, паливозаправники. Кожен новий удар підсилював попередній, і незабаром вибухи злилися у безперервний гул, який чувся на десятки кілометрів. Очевидці говорили, що земля тремтіла. Вікна у спальних районах вилітали, сигналізації машин спрацьовували одночасно, собаки вили у дворах, а небо здавалося полум'яним. Зі сторони Фінської затоки величезні хмари диму здіймалися вгору, закручуючись у чорні спіралі, які тяглися до самого горизонту.
Російські рятувальні служби спробували підійти ближче, але спека була настільки нестерпною, що пожежні машини зупинялися за кілометр від епіцентру. Тиск від вибухів був настільки сильним, що уламки металу летіли на сотні метрів, вражаючи все довкола. Будинки, розташовані поруч із паливним комплексом, отримали серйозні пошкодження. Люди вибігали з під'їздів, притискаючи до грудей дітей, шукаючи бодай якусь безпечну зону, але таких зон не залишилося. І саме в цей момент серед хаосу сталося щось, що ніхто не очікував. Українські спецпідрозділи, які вже завершили свої основні завдання, повернулися не як нападники, а як рятівники. Вони почали витягати мирних жителів із підвалів, допомагати стареньким, надавати першу медичну допомогу. Деякі з них навіть виносили поранених російських солдатів, залишених на руїнах складів. Вони працювали мовчки, без жестів тріумфу, без гасел, просто виконуючи гуманну місію – допомогти тим, хто опинився в епіцентрі катастрофи. Кадри, які пізніше з'явилися у відкритому доступі, шокували світ. Українські бійці під вогнем тягнули на ношах поранених цивільних, прикривали дітей власними тілами, надавали допомогу пожежним, які не могли впоратися самотужки. Це було більше, ніж просто військова операція. Це була демонстрація принципу, який Україна не зрадила навіть у найважчий момент – гуманність понад усе. Тим часом ситуація у місті залишалася критичною. Пошкоджені енергетичні вузли призвели до масштабних перебоїв у живленні. Частина Петербурга залишилася без світла, водопостачання та зв'язку. Метрополітен не працював, транспорт стояв, а лікарні переходили на резервні генератори. На вулицях лунали сирени, повітря було насичене кіптявою. Люди стояли у чергах до пунктів евакуації, а деякі просто мовчки дивилися на горизонт, який продовжував палахкотіти. Високопоставлені посадовці у Москві вимагали негайного відновлення контролю, але зв'язок із частинами, які відповідали за оборону північного напрямку, був розірваний. Лише поодинокі повідомлення досягали штабу, короткі, уривчасті фрази, втрати великі, зв'язку немає, об'єкти знищено. І все ж у цьому хаосі з'явився новий сенс. Те, що відбулося у Петербурзі, стало більше, ніж просто військовою операцією. Це був поворотний момент, який показав, що війна у двадцять першому столітті ведеться не кількістю, а розумом. Не силою заліза, а силою рішучості, точності та технологій. Україна довела, що може змінити баланс навіть там, де здавалося, що все вирішено наперед. Коли дим почав розсіюватися, на уламках однієї з радарних веж хтось помітив український прапор, який тріпотів на вітрі. Його, кажуть, встановили ті самі спецпризначенці, що знищили радіостанцію напередодні. Полотнище було обпалене, обірване, але трималося міцно, як символ того, що навіть у найтемніші часи залишається світло, яке не згасає.
Між вогнем і попелом, між руїнами і порятунком ця операція залишила чіткий слід не лише у військовій історії, а й у свідомості людей. Бо коли над палаючим містом українські солдати допомагали пораненим ворогам, світ побачив не просто силу, а людяність, яку не можна зламати жодною війною. І хоч дим ще довго стояв над Невою, для багатьох цей день став початком іншої історії. Історії, де правда, честь і співчуття перемагають навіть серед полум'я.